Шановні колеги, дякую, дякую за таке, я думаю, приємне міроприємство, яке сьогодні організовано, і приступаємо, я думаю, до самих урочистостей, які самі приємніші на даний момент, до нагородження. Я думаю, що тут присутні керівники профспілкових організацій, наших організацій. Ну, перше слово надамо їм, а потім вже загалом визначимо переможців. Так? Тернопіль, будь ласка.
Дякую всім ігрокам, які грали, приймали активну участь, вболівальщикам, які вболівали за наших колег, які змагалися. Успіхів всім! І нагороджуємо ми Тернопільський обласний комітет профспілки працівників житлово-комунального господарства, місцевої промисловості, побутового обслуговування населення нагороджує Довгань Віктор, кращого гравця перших міжобласних змагань з міні-футболу серед команд водопровідних каналізаційних господарств Асоціації «Укрводоканал Екологія».
Нагороджується від обласного комітету профспілки Івано-Франківська обласна організація профспілки працівників житлово-комунального господарства, побутового обслуговування населення нагороджує кращого воротаря Павла Ясінського.
Шановні колеги, по-перше, хочу дуже подякувати, всім дуже сподобався сьогоднішній захід. Всім дякую за чесну гру, за участь в змаганнях. І від Хмельницької обласної профспілки працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення нагороджується кращий захисник сьогоднішнього заходу Дикий Олександр Володимирович.
Спасибо. Шановні друзі, дозвольте мені за дорученням голів обласних комітетів профспілок Франківська, Тернополя і Хмельницького передати вам ще раз найкращі вітання. І дозвольте від імені Чернівецького обкому нагородити почесною грамотою і грошовою премією, і таким невеличким сувеніром кращого нападника Мороз Діма.
Я брал Саша, я мог и так сказать.
Шановні колеги, зараз підійдемо до вручення кубків нашим переможцям. Четверте почесне місце в даному турнірі виборола команда Хмельницькводоканал. Земляки, трохи не віддав третє місце. Так. Третє місце в даному турнірі у нас виборола команда Чернівці Водоканал. Для отримання нагороди за виборене друге місце в даному турнірі запрошується команда комунального підприємства Івано-Франківськ Водоекотехпром.